Все на місці, все має работати. Бля, це пиздец, конечно. О Б S завис, е, я нічого не зміг, е, не зміг призив вивести, я тільки почав взяти захват екрану, щоб вивести О Б S. І в мене зразу просто все потухло, все впало, я не зміг нажати жодної кнопки. Ну, так стрімити, понятно, що я точно не міг. Unreal. Так, а де трансляція? Вона вже має йти. А, йде трансляція. Бля, лол, це, конечно, жесть. Це, конечно, жесть, коли в тебе прям під цього падає це все діло, єба. Просто. Так, ну тепер погнали, можна нормально мочити. Так, ну валет дама опеним. Дефолтно. Да-да, ребят, я перезагрузився. Так, ну мене заколив СБшник. Доволі нітовий чел. Поставлю одну маленьку. Ой, блядь, ну ти, конечно, придумав пиздец. Ну я, я пас. Там дам куча сильніша. Який він тупо так і грає по-тупому. Єбать, ну. Да, ребят, сорі, що прийшлось пере- перезагружати трансляцію. Але другого варіанту в мене не було.
Зараз все нормально работает, я так понимаю. Да, потому что если оно вообще пропало, все не туда. І що у нас по прогнозу там? А, так прогноз де, да, чи ні? А, понятно, всі поставили на ні. Ну все, я понял, я понял. Ладно. <laughs> Так, тут два. Ну, може відкрити. Відкривати треба. Ром, привіт, Заноска, ти зайшов на хвильку побажати перемоги. О, привіт, привіт, Артем, дякую. Надіюсь, що перемога буде. Я, я надіюсь. Так. Получив кол. Блін, мені так неудобно, оце що стіл фінальний не, незвичайний. Я аж прям, мені аж воно в очі ріже, я не розумію, чого воно таке. Так, ну ладно, не дали нам відкритися, поняв, більш так робити не буду. У нас по, по I C M четверте місце. Зайшов на хвильку поставити, не точніше. Якісь десятки, туз валет, вісьмерки. Ну, валет є, може буде pay jump зразу один. Да, є один pay jump. Запушили королі в містері, п'ятдесят до денег, десять блайндів. Ех, ти як завжди вчасно прийшов, а ти викинув де, да, да, да. Три блайнда опенить, ну, конечно, машина. Так, тут з королями в п'ятерки поїхав. Так, ну взяв двадцять п'ять блайндів, це вже і темний стек завжди. Я нейтральний, дивлюсь на фінал. Ну, поняв, поняв. Коротше, коли я призамостив стрім, всі, що були, не, не всі назад вернулися, я поняв. Ну ладно, і таке буває.
Ладно, треба на фінал сосредоточитись. <clears throat> Вчасно дали світло, да. У нас дуже великий один чіпак, він е, любитель, прям відбитий. Це з хорошого. Через Китай Т два відкриваєш. Ну да, да, щось я, походу, е, оце з туз два трошки переборщив. Херовий open, точно. Чи через чи ти зараз притворишся Мартин? Та да, я ж через великі стеки всі з першої, я тут обнаглів трошки, туз два, я тут точно не можу відкривати, да. Наглості трохи набрався. Да вони зараз побиваються між собою, ми собі на очікування вийдемо на четверте, а там далі вже попіздимося за топ один. План такий. Ой, raise три, там call, і тут ще raise. Єбай, call. Ну, ребят, я вас вірю, давайте ви <laughs> зараз орех тут вилите. Я, я, я не проти, якщо цей всіх спалісосе. Ну там call. Ну, надіюсь, він не попав. Ну, типа. Буде таке собі, якщо він забере зараз сорок блайндів. Прям вообще ні о чому. Так, ну call це щось. Ну і там бажано ще call. Так, ну це добре. Ой, просто snap push. Типа дама дев'ять. Дев'ятки єбать, просто. Там п'ятерки, чел отморозився теж з п'ятерками, просто нікуди. Це з дев'ятками теж. Ну, це круто, він, він, це добре, що він хоча б їсть блайнди, а не вони розподіляються між столом. Це прям добре. Так, ну в принципі, в нас тільки фіналка почалась, ми вже мінус два. Ну, дорога фіналка взагалі. Якщо подумати, фіналка дорога. Вже дають дев'ятсот. Pay jump триста.
Якщо ріже стіл, то його колір сукна, форма пропонує само, само випилитися. Ой, та нафіг. За перше десь кіпішка капусточки. Ну да, да, да. Якби ж то. Я був би не проти. М, Віддав просто блайнди. Так, тут по п'ятнадцять блайндів за великий нокаут поїхали. Монетку. Ну, шанси є, кстати. Ой, чуть більше шансів. Виграли там. Limp pot. Я прям не можу, мені аж ріже, оце що така фіналка, я не розумію, чого вона така. Да, що нам ті шість к вообще, типа? Нормально вони банк катають. Що далі буде? Чек. Жартую, жартую, можна пограти, посидіти подовше фіг з тим коліром. Та да, я взагалі готовий потерпіти і то, що стіл такий, і колір, взагалі все готовий потерпіти, по суті. Аби насипали капусточки і call. Флеш, король валет. Ну. Нормально він добрав. Це все опенить по три блайнда. Він, ну, оце в нас він і ще два більших стека, да? Оцей жовтенький і ріг. М, А далі у нас один, два, чотири плюс-мінус одинакових. Ну, я чуть більший з них всіх, але. Але так. Якось так швидко роздачі йдуть, аж не знаю, мені дуже швидко. Так, ну поки нам навіть, на, навіть не дають подумати над чимось. Просто сидим.
Блін, віддають вони ще прям вообще. Стек в нього просто бімба. З таким стеком тут, не знаю, просто сидиш, оцих двох давиш, вони плюс-мінус розуміючі. Король вісім, не знаю, не буду опенити. Хай собі зарубаються там. Блін, ну вони віддаються. Тоже. О, перша роздача на подумати. Ну, тоді просто raise. Call. Ну, хоч push тут. Ні, блядь, король high board. Блядь, півпота, ні. Ну треба, наверное, ставити до блайнда, щоб не получати ці півпота. Піздець, що мені зараз з цим робити? Да, там є королі, там є вісьмерки, просто якийсь рандом е, е, і flush draw. Ну, river, кстати, непоганий. Ну, короля в нього вже якби нема, да? Ну, поставлю маленько, щось добрати треба, тут багато з чого не добереш. Тобто якийсь туз вісім, може якісь, не знаю, дев'ятки, десятки, якщо вони в нього є. Ну, all-in мені би не, не помішало би отримати тут all-in якийсь блеф. Ні. Так, ну ладно, щось так підтримали. Е, у нас тут, кстати, ми вже від темі в містері. Будемо боротися за кейси, поки, поки тут лутка жорстка, нам нічого не дають. Ми тут м'ясо в цих стеках. Ой, виставились дама дев'ять, король валет. Ой, давай піку, давай піку. Ну давай піку, давай піку. Ну піка, піка. Король! Сюда. Сюда. Пейджампи просто самі лізуть в голову. Пейджампи просто самі лізуть. два і п'ять любитель відкрив. Ой, там і зразу пуш.
Ой, десятка є. Ой, два аута в нього. Та, та фіналка тільки почалась, ребята, успокойтесь, перестаньте, куди? Блін, поїхав за два містері тут, а з король п'ять, валет дама тут шість. Двом програв, але я їх покривав, мене було ще. Міг деколи залутати. Так, ну непогано. Ми вже, кстати, просто фолдами тут заробили чиназис. Ну, Андрюха каже за чек, а я щось не думаю, що він там буде бліфувати особо. Так, ну у нас плюс-мінус вже тут рівні стеки всіх. Ну, як всіх, в нас. Дай психо побліфувати, каже. Так, ну дефолтний c-bet тут вистачить на fold equity. Блін, raise хірово. Хочеться клікача ще одного дати, але я думаю, що, блін, ну не в цій ситуації, навірно. Ні, ну я думаю, не в цій ситуації такого клікача давати ще й трошки не з такою рукою. Бля, ну хірово. Бля, все, я потерявся вже, я вже не знаю, що робити. Блін, ну ні, ну король десять сильно, все рівно відкривати. Пронесло. Ти що, не бачиш, що він чудив? Я бачу, бачу. Так, ну вісімки теж сильно, щоб фолдити. п'ять максі. Так, ну це непогано. Ну, може по джампу залутали тисяча сімсот, да, вже дають. Ну, три на три я не буду захищатись. Мені було б непогано, якби він всіх попалісосив, я би хапу грав там. Ну, ні, в принципі, плюс, бо тут любитель прям хороший, да, і я думаю, що він якби перший похожий на вихід. Прикол в тому, що нам ще один pay jump, і ми вже вийшли на своє очікування, а по суті ми ще ні хрена не зробили.
Та в нього якби нема друг короля. Якийсь прям рандомний король, і то не факт. Ти бачиш, що він там перед тим він дев'ятки просто двохсторонку донк пушнув. Ти думаєш, що він би чекнув короля? Ну, я щось так не думаю. Ну, то, що блефи якісь є, то понятно, але чи він буде її бліфувати? Він, кстати, ну, не похожий на того, що він прям буде бліфувати. Ну, я не знаю, може я не прав десь? Але не похоже на те, що він прям бліфувати буде. Він, звісно, чудить, але він чудить плюс-мінус з адекватними руками все рівно. Ну, що він поставив, так йому дві. Raise, call, call. Check, bet, мелку call, check, bet, крупну пас. Мені за цього що нокаут такий вообще не о чомний. Не буду таке дефати. На два і п'ять. Кажеться, що це буде сама швидка фіналка кілополя в моїй житті. Вона вже і так йде, типа, ну, вообще херню, там пару минут фіналка йде, скільки фіналка йде? вісімнадцять минут, а типа вилетіло вже скільки людей. На СБ задефав, на три блайнда. Ну і викинув. Сімерки. Він так поставив півпота. Я не знаю, на мене якесь таке це, що е, прям щось не, не туди, не о чому. Ну, може так, Андрюх, може там, по суті, Дубовський зрів. Тому що, ну, в нього там ніхуя нема. Ну, м, всі ми розуміємо, що в нього там ніхуя нема. А, типа, тільки блеф, та. Ну, по суті, да, скоріше. Якщо в нього ніхуя нема, а тільки блеф, то ми все рівно нічого не доберемо, типа, да, а бліфанути він ще може, може і так. Поїдемо в містері. Нам вісім два дали. Ну, монетку.
Так, ну G G, mystery закінчили. Ну що за мене дадуть? О, за мене двадцять чотири бакса дали, mystery за одинадцять, норм. Бля, піздець, і от які вже стейки, я, я просто в ахуї. шістнадцять блайндів. Донка в нього. Так, ну це добре. Та куди така бистра фіналка? Так я, я не можу поняти, дуже бистра фіналка. Фіналка на три з половиною тисячі людей, вона настільки бистра. Ну, типу, що, надіюсь, там call. Ой, ще й там call. Ну це хорошо, це прям хорошо. Ну і давай ти call і мінус два. І потім ми цього їмо і типу поділили. Ні, тут король, королі. Ну. По суті, хай краще вісім блайндів, мабуть, останеться. Ну, хоч за нокаут якийсь ще. Ой, туз. Оце жорстко. Оце прям жорстко. Чел сімерки знову кинув. Ні, ну чи нас все, ми вийшли на своє очікування, ми, по суті, ніхуя ще не зробили. А на очікування ми вже вийшли. Кстати, класний борд, да, для нашої руки. Так, ну тепер нам треба пересидіти ось цього. Так, ну мені не по шансам, тут четверки колоти, та й. Ну так точно пас. Надіюсь, що він його виб'є. Туз валет сім три, хорош. Давай, в нього дві живі. сім три, сім три, сім. Стоять, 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 стоять. Просто стоять, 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 стоять. Ну. Блять. Ну, холодно, що? Прям жорстко, як холодно. Зараз би топ три собі на easy обезпечили. Типу pay jump вісімсот баксів, а тепер нам треба десь удваюватись. Ну, дама десять. Пушим. БВ. Мене життя навчило, що треба дуже швидко чекати. Ну, не знаю. Реги завжди то бачить. Блін, ну дуже херово, що він удвоївся, блядь. Зараз б easy було би топ три, типа, вийшли вже вище очікування і далі би катали нормально. Нормально нам тузи за великий нок. Король валет, тяжко йому буде. Тільки десятка його спасає. Ну, і це не десятка.
Як тренера грає, така за всю гру. Так ти таки не розказав, що ти граєш, я ж не знаю, що ти граєш. Так, ну то, що вони зарубаються, це вже добре. Ну і давай all-in. П'ятерки. <laughs> Він просто call таке собі, там туз завжди, да. Хірово. Ну ми прям over короткі, на нас взагалі нічого не давить, а і валети поїдемо. Ну, good luck. Надіюсь, тебе знов сім три. Дама дев'ять хірово. сімдесят шість. Ну, сімдесят. Ну, може виграємо? Ну, давай виграємо. Давай виграємо. Блять, це дама, єба. Єбать. Ну, сука, ну що ж за хуйня? Єбать. Габела, що, габела? Габела, габела. Сука. Ну, ми вийшли чисто, по суті, на своє очікування і все, ніхуя. Ну, ми не, не зіграли, ми там зіграли дві-чотири роки взагалі за всю фіналку. Вообще нічого не зіграли. Єбать. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Ну, такое, якщо чесно. Можна було і получше. Ну, прям over быстро фіналка, over быстро, та ну пиздец. Ну, тип просто всіх і все пылесос. Ну, нереально. Ми так охуєнно поїхали. Дурня грає, я вже писав, ти неуважно. Дурня граєш? Ну, понятно, понятно. Да, ну терн, конечно, в принципі, був такий понятний, що ми підемо, наверно, нахуй. Unreal, Unreal. Ну, блін, можна було б виграти з валетами зараз за хороший стек, там би вже ми боролись даже за топ два.
Та шляпа якась, що? Якась шляпа. Не, ну вообще nice run. По суті, хоч щось насипали. Хоч щось насипали. Ну, теж давно не бачив на якихось фіналах, нічого такого. А тут, а, тут, кстати, норм. Так, у мене ще один турнір остався. Що сидіти чилити. А, надо бали канала віддати, хто там виграв прогноз. Ну то я би забув. Так, ну ми вилетіли четверті, G G, ребят. Четверті, да. Ну, за них, кстати, було п'ятдесят шість, три і дев'ять тисяч е, бусинок, за да було три тисячі бусинок. Ні, ну круто, прикольно, посиділи, почили, екшен, да, хоча б якийсь був, вообще прикольно. В принципі, непогано. Я думаю, вполне ок. Нормальний run, не самий поганий. І так доїхати, по суті, на три тисячі триста тридцять вісім людей. Ну, це вже якби. Добрий день. Нічого не зробиш. Ну круто, круто. Добре, ребят, тут я буду закінчувати. У мене тут один стіл остався, тут ще тисяча сто людей, тут ще, блядь, сидіти в ньому чотири з половиною дня. Надіюсь, що в мене десь під п'яту годину ранку. Ні, ну під п'яту рановато. Може, десь під сьому годину ранку буде фіналка. То, то запущу, да. Все, ребят, всім дуже дякую, що прийшли поаурили. Всі просто лучші красавчики. Просто лучші. Тягнули як могли, ми там із королями наловили, да, короля на тьорні з ва- проти валетів, це, це було просто жорстко. Все, круто, круто. Це прям. Ну, клас, що. Можна.